Димом котиться весна, вітер гонить, віти клонить, краплі сонця в воду ронить і рокоче, як струна. Пахне хлібом і землею вогкий вітер срібнокрил. Річка, небо, суходіл стали синню однією. Ти дорогу перейшла, повні відра похитнула. Не одна весна минула, не остання ж і прийшла. Зелена піна лісу молодого дрімотно плеще, як на морі шум. Блакитні тіні впали на дорогу, заворожили мудрі бджоли ум. Стоять дуби замислено і строго. Тут, перейшовши молодий самум, собі поставлю келію убогу, щільник пахучий для останніх дум. Ліловий чебрик сохне на поляні, неначе привід пробігає цап, і чути дятла стуки дерев'яні. Душі здається, що вона могла б вас відтворити в ясному свічаді. Дитячі дні заплакані і раді. Запахла осінь в'ялим тютюном та яблуками та тонким туманом, і навіть айстри над піском рум'яним зорюють за одчиненим вікном. У травах коник, як зелений гном, на скрипку грає. І пощо ж весна нам, коли ми тихі та дозрілі станем, і вкриє мудрість голову сріблом? Бери сакви і рідний дім покинь, і пий холодну мовчазну глибінь на взліссях, де медово спіють дині. Учися чистоти і простоти, і, стоптуючи килим золотий, забудь про вежі темної гордині.